Доброго дня, мої шановні! Ви на каналі Бухгалтерський облік та BAS Бухгалтерія. На цьому занятті розглянемо питання, як створити виробничу собівартість послуги. Для того, щоб розібратися з собівартості послуг, необхідно звернутися до бухгалтерського стандарту 16 витрати. В пункті 4 терміни наводиться таке поняття, як об'єкт витрат – це продукція, роботи, послуги або види діяльності підприємства, які потребують визначення пов'язаних з їх виробництвом витрат. Склад витрат. Нас цікавить пункт 11, який говорить, що собівартість реалізованих послуг складається з виробничої собівартості послуг, яка була реалізована протягом звітного, які були послуги реалізовані протягом звітного періоду, звертаю увагу, нерозподілених постійних загальновиробничих витрат та наднормових виробничих витрат. До виробничої собівартості послуг включаються, як ми з вами і до цього вже говорили, як і до продукції, так і до робіт, так і до послуг включаються прямі матеріальні витрати, прямі витрати на оплату праці, інші прямі витрати, змінні загальновиробничі та постійні розподілені загальновиробничі витрати. Перелік і склад статей калькулювання виробничої собівартості продукції робіт послуг встановлюються підприємством. Складники виробничої собівартості послуг, перелік витрат, що формують собівартість, наведений в пункти 10, 11, 12, 13, 14, 15 та 16 пункту бухгалтерського стандарту 16. Так, давайте ще раз повторимо, вже ми про це говорили, що прямі матеріальні витрати – це вартість сировини, основних матеріалів, що утворюють основу для об'єкта витрат, для послуги. Прямі матеріальні витрати зменшуються на вартість зворотних відходів. Ну, таких взагалі у нас при послугах скоріше не буде. Але якщо це роботи, то може бути. Прямі витрати на оплату праці, заробітна плата й інші виплати робітникам, зайнятим у виробництві послуг, яка може бути безпосередньо віднесена до конкретного об'єкта витрат. Об'єкт витрат ми з вами зазначили трохи раніше. Інші прямі витрати – це витрати, які можуть бути безпосередньо віднесені до конкретного об'єкта витрат, зокрема витрати на соціальні заходи, це ЄСВ, Дуже незрозуміла назва соціальні заходи, але так він називається. Плата за оренду земельних майнових прав, амортизації і так далі. Змінні загальновиробничі та постійні розподілені загальновиробничі витрати. До змінних загальновиробничих витрат належать витрати на обслуговування управління виробництвом, цехів дільниць, що змінюються прямо пропорційно до зміни обсягу діяльності. Змінні загальновиробничі витрати розподіляються на кожен об'єкт витрат з використанням бази розподілу, години праці, заробітної плати, обсягу діяльності, прямих витрат тощо. До постійних загальновиробничих витрат належать витрати на обслуговування управління виробництвом, що залишаються незмінними у разі зміни обсягу діяльності. Постійні загальновиробничі витрати розподіляються на кожен об'єкт витрат із використанням бази розподілу, години праці, заробітної плати, обсягу діяльності, прямих витрат тощо. А ось нерозподілені постійні загальновиробничі витрати входять до складу собівартості реалізованої продукції робіт послуг у періоді їх виникнення і рахуються на субрахунку 903 собівартість реалізованих робіт і послуг, на якому і ведеться облік собівартості реалізованих за звітний період робіт і послуг. І це ми бачимо в інструкції 291. Також нам інструкція 291 говорить, що рахунок 23 виробництво призначений для узагальнення інформації про витрати на виробництво робіт та послуг. І так, витрати, які потрапляють до собівартості послуг, акумулюються на рахунку 23. Виробництво з відкриттям субрахунків для аналітичного обліку за видами послуг. Особливість в тому, що їх фактично послуги споживають в процесі надання, як і роботи. Тому зазвичай для послуг непритаманні залишки незавершеного виробництва. Тобто на рахунку 23 не буде залишків. Але якщо послуга має так званий перехідний характер з одного періоду в другий, то на рахунку 23 можуть рахуватися залишки. Наприклад, Дизайнери були зайняті, задіяні кожний своїм проєктом, а програміста залучали обслуговувати всі програми, якими користувалися дизайнери. Зарплата дизайнерів потрапляє до собівартості на рахунок 23, ми конкретно знаємо, до якого проекту можна віднести ту чи іншу зарплату того чи іншого дизайнера, а ось уже зарплата програміста ми конкретно не можемо віднести до певного там проекту, тому рахуємо на 91-му. В нашому наказі про облікову політику ми зазначаємо базу розподілу, яку зазначали вище, і вже в кінці місяця розподілюємо 91-й рахунок. І у нас буде така проводка. Дебіт 23-го, кредит 91-го. А от якщо у нас є постійні нерозподілені загальновиробничі витрати, ми їх списуємо напряму на собівартість реалізації. Дебіт 903-го, кредит 91-го. А що ж з доходами від послуг? Звертаємося до бухгалтерського стандарту 15, дохід. Згадуємо. Пункт 5. Дохід визначається під час збільшення активу або зменшення зобов'язання, що зумовлює зростання власного капіталу, за винятком зростання капітала за рахунок внесків учасників підприємства, за умов, що оцінка доходу може бути достовірно визначена. Дохід. Нас цікавить для послуг, цікавить пункт 10-14 бухгалтерського стандарту 15. Дохід, пов'язаний з наданням послуг, визначається, виходячи зі ступені завершеності операції з надання послуг на дату балансу, якщо може бути достовірно оцінений результат цієї операції. Результат операції з надання послуг може бути достовірно оцінений за наявності всіх наведених нижче умов. Перше. Можливості достовірної оцінки доходу. Друге. Імовірності надходження економічних вигод від надання послуг. Знаєте, де дається нам поняття економічної вигоди? І в законі про бухгалтерський облік, і в бухгалтерському стандарту 1, і ще є деякі нормативно-правові акти. Зараз так не згадаю, але в декількох є поняття економічної вигод. Проще говорячи, це те, що нам надійдуть буде надходження коштів. Третє. Можливості достовірної оцінки ступеня завершеності надання послуг на дату балансу. Можливості, четверте, достовірної оцінки витрат, здійснених для надання послуг та необхідних для їх завершення.
11 пункт. Оцінка ступеня завершеності операції з надання послуг проводиться вивченням виконаної роботи, визначенням питомої ваги обсягу послуг, наданих на певну дату, у загальному обсязі послуг, які мають бути надані, визначенням питомої ваги витрат, яких зазначає підприємство у зв'язку з наданням послуг у загальній очікуваній сумі таких витрат. Сума витрат здійснюється на певну дату, включає тільки ті витрати, які відображають обсяг наданих послуг на цю саму дату. Якщо послуги полягають у виконанні невизначеної кількості дій операцій за визначений період часу, то дохід визначається шляхом рівномірного його нарахування за цей період, крім випадків, коли інший метод краще визначає ступінь завершеності надання послуг. Пункт 13. Якщо дохід, виручка від надання послуг не може бути достовірно визначений, то він відображається в бухгалтерському обліку в розмірі визначених витрат, що підлягають відшкодування. І пункт 14. Якщо дохід виручка від надання послуг не може бути достовірно оцінений і не існує ймовірності відшкодування зазначених витрат, то дохід не визнається, а зазначені витрати визнаються витратами звітного періоду. Якщо надалі сума доходу буде достовірно оцінена, то дохід визнається за такою оцінкою. І так, у міру завершеності послуги одночасно з визнанням доходу від реалізації послуг ми зробимо такі проводки. Надані послуги: дебет 361, кредит 70 і списана собівартість наданих послуг дебет 903, кредит 23. Для того, щоб створити виробничу собівартість послуги, необхідно здійснити наступні настройки у бухгалтерській програмі. Звертаємося до вкладочки «Довідники». Нас цікавить вкладка «Товари і послуги». Номенклатура. Вкладочка «Послуги» і створюємо ту послугу, яка вам необхідна. Я вже її створила, зараз я Покажу, як виглядає. Наймування, рекламні послуги, повне наймування, рекламні послуги, галочка, там де послуги, базова одиниця послуга і обов'язково номенклатурну групу підтягую. Зараз вона ще у вас її може бути не створена номенклатурна група, але ви потім, як створите номенклатурну групу, зайдете у цю вкладочку і підтягнете отут облік виробництва номенклатурну групу, записати, закрити. Також у вкладочці «Довідники» необхідно звернутися до вкладочки «Доходи і витрати», номенклатурні групи. І тут створити номенклатурну групу. Як бачите, у мене однаково називається і номенклатура рекламні послуги, і номенклатурні групи. А ви можете робити різні назви для того, щоб було зрозуміліше. Так, це не так. Змінити. І ви подивитесь, як це виглядає. Номенклатурна група рекламні послуги, додати, показати всі склад групи. І в послузі я обрала рекламні послуги. Зараз я видалю, двічі не потрібно. Видаляю. Так, в номенклатурній групі я також до складу групи віднесла номенклатуру. Записати, закрити. І необхідно перевірити в вкладці «Головне», необхідно перевірити облікову політику. Вкладочка «Облікову політику». Необхідно перевірити вкладочку «Виробництво». Там, де виконання робіт, надання послуг замовникам. Для послуг стороннім замовникам необхідно, щоб у вас стояла галочка за плановими цінами і виторгом. А також необхідно подивитися переділи. Послідовність переділів ставимо відміточку «Задається вручну» і дивимося порядок підрозділів для закриття 23-го рахунку. Заходимо сюди і необхідно додати підрозділ. І я додала, створила підрозділ «Виробництво послуг». От таким чином створити, я створила виробництво послуг. Підрозділ. Я вам зараз через вкладочку «Змінити» показую, як це виглядає. Просто так, наймування, виробництво послуг. Це підрозділ. Записати, закрити, воно в мене вже є.
І оце я цю полосочку видаляю, це для того створила, щоб вам показати, вилучити. Один раз достатньо. Виробництво послуг. Провести, закрити. Так, і тепер, наприклад, для того, щоб надати нашому замовнику послугу, ми використовували матеріали. Звертаємося до вкладочки «Виробництво» і додамо матеріали через вкладочку «Вимоги накладні». Так. В мене вже вона створена. Наприклад, я буду використовувати бумагу. Зараз я видалю, щоб було зрозуміло, вилучити. От таким чином. Матеріали. Встаю на вкладочці «Матеріали», додати, показати всі. Обираю номенклатуру, яка мені потрібна. Ось в матеріалах. Мені потрібна бумага. Кількість буде 5 метрів. Так, все вірно. І рахунок витрат. Рахунок витрат необхідно записати 231. Підрозділ, пам'ятаєте, я створила виробництво послуг, додаєте таким чином. Отаким чином, так. Показати всі і обираєте виробництво послуг. Далі, номенклатурна група рекламні послуги, точно так обираєте. Необхідно це все заповнити, воно в мене просто вже заповнено. Ось я обираю, ми тільки що створили цю номенклатурну групу рекламні послуги, і обираю статтю витрат. Показати всі. І це наш бухгалтерський стандарт 16. Прямые производственные затраты, кроме возвратных отходов. І провести, закрити. Дивимося проводочки. На 231 надійшла бумага, і вона саме на номенклатурну групу на рекламні послуги буде віднесена. Далі. А далі у нас є працівник, який буде створювати цю рекламу. І ми нарахуємо йому заробітну плату. Зарплата і кадри, нарахування зарплати, створити, підбір. Я оберу Іванова Івана Івановича. Він в мене буде працювати, виготовляти послугу, яка називається рекламні послуги. Що потрібно тут настроїти? Іван Іванович Іванов. Показати всі. Ще. Змінити.
Облік витрат. Заробітна плата працівників. І треба саме оцю вкладочку нажати, оцю, відкрити. Рахунок проставити 231, підрозділ «Виробництво послуг», номенклатурна група «Рекламні послуги» і витрати на оплату праці. Витрати на оплату праці. Другі операційні затрати. Якщо у вас таких нема, то необхідно також створити таку вкладочку. Записати, закрити. Все, більш тут нічого не змінюємо. Записати, закрити. Все це ми закриваємо, закриваємо. І необхідно підрозділ тут змінити. В другій графі «Виробництво послуг». Все, більше тут провести, закрити, більше нас тут нічого не цікавить. І зразу подивимося дебет-кредит. Дійсно, на 231 рахунок нарахована заробітна плата працівника, який виготовляє рекламу, і вона вже віднесена на номенклатурну групу «Рекламні послуги». І дивимося, що у нас зараз з 231 рахунком. Сформуємо оборотно-сальдову відомість по 231 рахунку, звіти, оборотно-сальдова відомість по рахунку, 231 рахуночок. Сформувати. Добре. По дебету на підрозділі виробництво послуг, рекламні послуги, це номенклатурна група, і витрати 33 тисячі. Все вірно. 25 – це заробітна плата, оклад, а 2500 – це витрати на бумагу і 5500 – це ЄСВ. Все вірно. Тепер необхідно ці послуги продати. Продаж. Реалізація товарів і послуг. Створити. Це буде 25.04. Обираємо контрагента. Показати всі. Нам потрібні покупці. Це буде соняшник. І нам потрібно обрати послугу. Послугу додати. Показати всі. Послуги, рекламні послуги. Кількість одна. Ми будемо її продавати за 40 тисяч без ПДВ. Цю послугу. Так.
Схема реалізації вже проставлена послугу. Розрахунки додатково, розрахунки розрахунків 631, 631 провести, закрити. І дивимося, який у нас рахуночок зараз з'являється. З'являється у нас 703 рахунок. І він підтягнутий до номенклатури рекламні послуги. Це дуже важливо. І тепер ми закриваємо, дивимося, що у нас з 231. Все залишиться так, як і було. Це було тільки реалізація, там ще не було 903 рахунку. І ми тепер закриваємо місяць операції, закриття місяця, створити. Мені потрібен квітень, 30.04. Всі повинні бути. Я ставлю всі галочки. Всі галочки, ну, мені потрібно розрахунок і коригування собівартості продукції. Провести, закрити. Так, і дивимося звіт 231. Оборотно-сальдову відомість сформувати. Все, наш 231 закритий. Підписуйтесь, якщо вам подобається, як я викладаю, ставте лайк, мені буде дуже приємно. Маю надію, що моє відео буде для вас корисним. І якщо є питання, задавайте та приходьте до мене на бухгалтерські курси. На все добре!